О, все,
Вітаю, шановні підписники, вітаю випадковий глядач, який зайшов на цей канал після попереднього відео, яке я записував про хардкорність і про хардкорні мілітарі симулятори або мілітарі шутери, можна так їх назвати. Мені порадили зайти на сервер Spearhead. Ну, отак от він називається, Spearhead на Arma Reforger. Тут, от, бачите, у нас є правила поведінки і тому подібне. Чим же він відрізняється від ванільного, по-перше, сервера в Arma Reforger, а по-друге, від модових серверів Arma Reforger. Тут, перш за все, що одразу кидається в очі, моя претензія, знаєте, прибирається. Зараз на сервері мало людей, тому, на жаль, цього вам фізично показати я не зможу. Тут немає нікнеймів, вони не висять над вашими союзниками. Це накладає як і позитивні наслідки для вашого персонажа, так і негативні. Вам тепер точно потребується вдягати ось такі пов'язки, через які можна буде розпізнавати, чи хто перед вами ворог, чи товариш, чи друг. І при тому тепер не будуть заважати нікнейми для того, щоб ви могли бачити, що знаходиться за нікнеймами, можна так сказати. Тобто вони тепер не будуть перекривати ваш огляд. Дуже багато тут таких от цікавих нововведень. Про них ми зараз всі і поговоримо. Зараз я сяду в машину. Бачите, до речі, моделька машини брудна, не така, як з заводу, скажімо так. От, друге, що кидається зразу в очі, це зменшена кількість точок. Зверніть увагу, скільки тут всього-навсього точок. Тобто йде по одній лінії. Кожен раз можна воювати тільки за одну точку. Це накладає деякі обмеження, знову ж таки, але, на мій погляд, це більш такий насичений геймплей виходить, тому що люди всі не розпиляються по всій карті, а центровано воюють тільки на цій точці. Ну, звісно, від ДРГ ніхто не застрахований. Звісно, що тут перекривають хлопці основні дороги для того, щоб не допустити просування підкріплення до основної точки. Також особливістю цього моду, цього серверу є те, що спавнитись можна тільки на мейні, тобто на основній базі ось тут. Ви не можете заспавнитись, наприклад, ось тут і зразу бігти до файту. Ні, на жаль, тут так не працює. Тут треба заспавнитись на основній базі і вже тоді їхати, як то кажуть, до основної точки, яку вам необхідно захопити. Третій вид, третя особа відключена повністю, як і в машині, так і, ну, в піхотному, скажімо так, бою. Є, звісно, що тут сейф-зона, тобто сейф-зона, до якої ви можете спокійнесенько доїхати, і вас ніхто не буде чіпати. Також, що мені дуже сподобалось, дуже класно працює тут система придушення, а також, і зверніть увагу, як зараз буде рухатись приціл вашої зброї, коли я буду стріляти.
Тобто, бачите, якщо стріляти автоматичним вогнем, то дуже сильно підкидує. Ви не можете зажимати в такому от напрямку, тобто і точно попадати в точку. Це, на мій погляд, схоже на сквад. Не буду це кривити душою, в скваді також сильно не позажимаєш. По-друге, ви вже, мабуть, почули, що тут sound mod також стоїть непоганий, на мій погляд. Звучить круто. Гранати, різноманітна кількість. Ну, це моди, якби ми не будемо сильно тут углублятись, але давайте послухаємо, як звучить граната. Ну, непогано, непогано. Багато дуже гранат. Є навіть ось така чудернацька граната, зроблена із мінометної міни 82 мм. <laughs> Він кидає її не так далеко, як це хотілося би. <laughs> Ну, але по реалізму. Ще немало важлива штука в цьому моді, що ваше звання, воно так дуже повільно набирається, але воно закріпляється за вами на цьому сервері в протязі цілого тижня. Тобто, якщо ви вийшли зранку і треба вам потім заходити ввечері, або, наприклад, не то, що треба, а захотіли ви заходити ввечері, вам не потрібно буде прокачуватись з нуля, і у вас вже буде звання для необхідної техніки, яку ви прокачали, наприклад, вчора. Що також дуже приємна така новина. І зберігаються пресети, також, по-моєму, ні, пресети, по-моєму, зберігаються назавжди. Ну, я не перевіряв ще. Пройшов тільки тиждень, де я грав на цьому сервері, тому можу казати тільки про тиждень. Але мені казали, що звання зберігається точно на тиждень, і якщо навіть перезапускається сервер і перезапускається місія, звання нікуди не зникає. Балансом поправили всі такі неприємні можливості, неприємні, точно можна сказати, особливості арми ванільної. Тепер вона працює більш на розважання гравців, при тому додається дуже багато механік саме для симуляції і для ускладнення будь-яких ведень там дій. Тобто мінімум інтерфейса, ваш персонаж не так довго може бігати в швидкому темпі. Бачите, все починає вже сповільнюватись. Вага тут також дуже багато що важить. <laughs> Такий от каламбур. Наприклад, якщо ви всі пам'ятаєте, що при натисканні правої кнопки миші у вас весь екран зумиться вперед. От я зараз тримаю праву кнопку миші, взагалі не відпускав її, і у вас є обмежений час, при якому ви можете отак от концентруватись, можна так сказати. Загалом ця механіка дуже нагадує типу концентрацію. І при тому у вас є КД на використання цієї функції базової, яка є в ванілі, але на моді вони її трошечки пофіксили. Бачите, я постійно зараз тримаю праву кнопку миші, тобто проходить там 5 секунд, я знову можу на 5 секунд приблизитись, наблизитись, наприклад, щоб подивитись, що там впереді. І потім мене автоматично відкидає назад, хоч я навіть і не відпускав праву кнопку миші. Тепер вам частіше потребується використовувати бінокль для того, щоб робити невеличку розвідку і знаходити ворога або ще когось. Ну, що тут дуже багато стоїть модів, а сервер при великому навантаженні починає трошки видавати вам меншу кількість кадрів. На ванілі, звичайно, що це працює все краще. Бачите, оце максимальна швидкість, при якій рухається персонаж на цьому сервері. Також я оце помітив, є така штука, ну, по-перше, ви, мабуть, уже колись бачили десь на якихось серверах або на якихось іграх на одне життя можна стріляти ось так от зверху над головою. При тому <laughs> вас починає чогось придушувати. Хоча при такій позі для стрільби вас не придушує. Ну, то менше з тим. Є ось ще такий мод вони поставили. От <laughs> мод на камеру GoPro з вашого шолому. Не знаю, для чого це було зроблено. Можливо, для атмосфери, ну, там для зачистки чи для чогось. Є декілька режимів цієї камери, нагрудна камера. Ну, з неї стріляти, я не знаю, дуже тяжко. Якщо навіть включати приціл, <laughs> куди вона там буде стріляти. Ну, виглядає епічно, можна робити класні відеозаписи, але в цілому і ось така ще камера є. До речі, я не знав, що коли персонаж повертає, то його очі також повертаються в тому напрямку. Ну, можливо, це для того, щоб робити якісь скріншоти. Я згоден, що потрібно буде деякий час для того, щоб нормально влитися в цей режим. Мені десь знадобилось пару днів, тому що деякі механіки... Ти вже коли пограв на ванілі, ти тут вже відчуваєш себе як начебто трошечки обмеженими в розвитку, не можеш там активно так вести, і треба міняти поведінку свою, тобто грати вже не так агресивно, а трошечки обережніше. На цьому сервері гра відчувається трошечки інакше. Якщо ви ще не грали на цьому сервері, прошу, зайдіть, спробуйте. Повторюся ще раз, Spearhead називається сервер. І в цілому тут, от бачите, у нас є всі інші правила, які потрібно дотримуватись для того, щоб вас не кікнули. Якось так. Дякую за увагу. Всім па-па.